Так, проводимо експеримент. Випробуємо інвертор з Китаю з піковою потужністю 1600 Вт. Постійна потужність вказана виробником 800 Вт. Такий у нас інвертор. Він підключений до акумуляторів 6 банок послідовно по 2 вольта. Зараз у нас напруга 13,2 вольта. Точно не видно. Так, в експерименті ще у нас задіяні другий учасник експерименту, <laughs> який користується дрелью. Зараз ми візьмемо ще струмові кліщі. Так, струмові кліщі у нас ось такі, стрілкового типу, щоб ми могли бачити, як змінюється момент пуску струм. Так, сідаємо на... Давай на плюсовий, може, краще.
На плюсовий сідай.
Так, дивимося.
І положи біля інвертора, щоб зручніше було. Дивитися.
Так, перевіряємо. Так, у нас контакт тут нормальний. Зараз дрельку запускаємо, дивимося, як змінюється. Шкала вся у нас стоїть зараз 10 ампер. Тобто вся шкала цього струму кліщів 10 ампер.
Запускаємо.
Давай, пускай. Виключай. Справа в тому, що тут струм ж більше йде. Поняв? Тут же 12 вольт, потужність. Якщо у нас дрель хай кіловат,
Перемикай на цю іншу шкалу.
на 100 ставимо 100. Так, вся шкала 100 ампер. Давай. Виключай. Ставимо шкалу 25, бо 100 там, ну, малі покази. Давай ще раз пускаємо. Так, при цьому посадка акумулятора йде. А ну ще раз давай я переставлю на 100, бо в момент, ну, коли пускові токи, воно аж на 25 зашкалює. А ну.
Угу.
Давай. Угу. Так, добре. Так, що ми бачимо? Було у нас 4 поділки, да? Тобто у нас всього 10, значить 40 ампер проходило, в найбільший струм брало воно з акумуляторної батареї. Значить, це 40 на 12, що у нас 480 Вт. По суті, тобто цей інвертор 480 Вт видає спокійно, треба щось сильніше навантажити.
Чайник.
Що, додався ще один прилад, цифровий, не стрілковий, но виходить, що стрілковий показує 4 ампера, а цифровий 3 ампера. Не знаю, кому вірити. Пускаємо. Почекай, почекай. Секунду, переключимо шкалу. О, переключили на 100 ампер на стрілковому. Так, все.
Пускай.
Пускаємо.
Давай ще.
Заглушено. Захист пішов.
Пішов захист, да?
Да.
О, бачиш, що ти помітив, ну легенько пусти, подивимося, як лампочка сідає напруга. Він, мабуть, йде в захист по. Або вихідна напруга, типу, по вихідній напрузі йде в захист, да? Типу напруга сідає, або по навантаженню.
Треба дивитися на напругу.
Ну, то напруга тут не буде, тут же ж на акумуляторі він дозволяє тягнути скільки треба.
10,8.
Ага, йде посадка, а він 10,5 вроді, типу, блокується ж скільки там.
Посадка.
Чи де.
Ну от, вже заблокувався.
Угу. Значить, це означає або що 10,8, може він по потужності просто не витягує і не може видати то, що треба. А ну виключи зараз цю лампочку.
А ну цей, да. Включиш.
Я поняв. У момент пуску, пускові струми високі, він не витягував по потужності.
Угу.
От і все. А так він тягне. От тільки питання з тим, як визначити правильну потужність, це вже друге питання.
Оце вже питання складне.
Да, то есть нам не складне, можна було би врізатися послідовно амперметром, типу, поняв? Між акумулятором і цим.
Угу. Ну все, я думаю, експеримент ми завершили.
<laughs> Так ми ж не визначили чесну величину потужності, яку він може видати. Якби хоч тут якісь були паспортні дані на ці дрелі, то ми хоча б могли би теж якось, ну, приблизно.
Ну, зате ми визначили приблизну потужність споживання від акумуляторної батареї.
Так, зараз ми ще подумаємо, але поки експеримент закінчуємо. Так, і за того, що змінилися у нас вимірювальні прилади, бо ми випадково вибрали не ті, які потрібно.
Може, скачок навіть і побачив.
Зараз будемо вимірювати струм такими кліщами струмовими, які призначені для вимірювання як постійного, так і змінного струму. В даному випадку, не можу сфокусуватися, будемо вимірювати постійний струм на вході до інвертора. До інвертора у нас, ще раз повторюю, що він на 1600 пікової потужності, 800 постійної. Інвертор підключено до акумуляторів, які мають на банці по 2 вольта, 6 акумуляторів. На виході у нас скільки там виходить? На 12,7 вольта.
12,7 вольт.
Прилад, який буде працювати, це у нас дрель, потужність якої ми не знаємо. Так, правильність цих, точніше, ці наші струмові кліщі, вони перевірені, вивірені. Тобто їхнім показам можна вірити. Так, підключаємо тоді, значить, наші струмові кліщі До входу. Ти знаєш, почекай, не спіши.
Струм холостого ходу показує.
Струм холостого ходу у нас 0,55 ампера. Тобто це виходить у нас 6 Вт він споживає. 6,5.
Угу.
Так, все, тоді, значить, що робимо? Тут є підсвітка, да? Так. Не бачу, де? Так.
Даю.
Діма, включай дрель. 32 ампери. 32 постійно, 32 з капелькою. 32 множимо на 12, і що у нас виходить? Не дуже велика плата, 400 Вт. Виходить так? Ми щось думали, що трошки більше.
Так, зараз 32 на 12, 384 Вт. В холостому ходу.
Ну, скажімо, грубо говоря, 400 Вт. А ну давай ще раз, бо в мене таке відчуття, що він був не встиг трошки зафіксувати максимальну пікову потужність. Давай. 33 ампера я бачив. Бачив 33. Ну, було моментами, коли він показував нульові значення, тобто якби чи не встигав він, типу.
Він не встигав зафіксувати значення напруги.
Да. Да, не напруги, а струму. Це є.
Да, струму.
Може таке бути, що просто-напросто да. Може я цей. Бачив максимальне значення 33 ампера постійно, це коли ти робиш.
Так, це десь приблизно виходить 400 Вт.
400 Вт. Так, 400 Вт він тягне спокійно, ще плюс лампочку ми підключали 100 Вт, він теж тягне спокійно. Було б цікаво ще навантажити чимось потужнішим. Так, ну ладно. Зараз ми вже визначили струм холостого ходу 0,6 ампера. О,